Бурян – це лише проблеми. Чи ні? Ці зелені рослини з'являються там, де ви не хочете їх бачити, і можуть серйозно зіпсувати час на вулиці. Але замість того, щоб витратити всі свої сили та час, щоб позбутися від небажаних рослин, ви можете повторно використовувати їх. Всі ми знаємо, наскільки корисними можуть бути рослини. Оскільки бур'яни – це просто рослини, які вам не подобаються, це означає, що вони також мають певну користь, правда? Є багато способів змусити їх працювати для вас. Найприємніша річ у перетворенні цих дратівливих рослин на щось корисне – це те, що вони є досить надійним ресурсом, який, на краще чи на найгірше, має здатність затриматися. Поговоримо про те, як можна повторно використовувати бур'яни в саду. Існує багато способів зробити його корисним на відкритому повітрі. Дивно, але деякі з них навіть смачні на обідньому столі. Зелена маса для компосту. Для компостування потрібні два типи матеріалів – зелений та коричневий. Зелена маса містить більше азоту і швидко розкладається, тоді як коричнева маса багатша, ніж вуглець, і розкладається повільніше. Якщо ви збираєте кухонні відходи для компосту або додаєте в компостну купу зелених бур'янів, ви додаєте зелену масу. Ви можете повторно використовувати бур'яни, компостувати його, поки він ще зелений, щоб збагатити свою компостну купу азотом. Це чудовий метод, якщо у вас не завжди є зелена маса, яку можна додати до компосту. Нехай вони вільно ростуть до частин вашого сайту, щоб у вас був свіжий запас, коли це потрібно. Щоб додати їх до компосту, поріжте їх тренером або скористайтеся механічною газонокосаркою без колекціонера трави. Гріх свіжо розрізану зелень і додайте її в купу. Додайте лише рослини, вільні від насіннєвих голів і кореневищ. Насінні головки будуть розкинути насіння там, де ви будете розмістити компост. Кореневища можуть дати нові пагони та поширити там, де вони будуть ув'язнені. Виріжте молоді бур'яни, які не зацвіли, і переконайтеся, що ті, хто має кореневища, повністю мертві. Регулярні косики гарантують, що бур'яни, такі як кульбаба або мокра, не будуть постійно давати нових насіння у вашому саду. Коричнева маса для компосту. У компостній купі потрібна коричнева маса для забезпечення вуглецю. Коричнева маса часто буквально коричнева, сухе листя, виялові рослини, сушені косили траву та клаптики з дерева, все це вважається разом з картоном та папером. Якщо у вас не вистачає листя або картонних ящиків, щоб живити свою купу, ви можете використовувати бур'яни як майже постійне джерело.
Виріжте їх, як ви робили для зеленої маси, переконавшись, що немає насіннєвих голів, які впадуть і проростають у компостній купі. Ви також повинні переконатися, що немає хворих рослин. Покладіть рослини на сонце для висихання на 2 тижні. Це дасть рослинам достатньо часу, щоб померти і висохнути. Як тільки рослини стають коричневими та хрусткими, ви можете додати їх до компосту. Будь-які бур'яни можуть використовуватися як коричнева маса, і те саме стосується вашої газону. Після розрізання газону залиште коальну траву в купі для висихання. За газоном, який ретельно турбує, буде продовжувати рости протягом усього вегетаційного періоду і забезпечуватиме постійне постачання косили траву для компосту. Поліпшення ґрунту. Якщо у вас немає компостної купи або ви включаєте більше лінійних методів садівництва, це трапляється, ви все одно можете повторно використовувати бур'яни для поліпшення ґрунту за допомогою методу вирізання та залишки. Цей метод чудово підходить для областей зарослих бур'янів, які ви хочете перетворити на садовий простір, або якщо ваші існуючі ліжка занадто зарості з бур'янами. Все, що вам потрібно зробити, це вирізати бур'яни і залишити його на землі, перш ніж у нього насінні голови. Легко, правда? Бурян оманливо корисний, хоча ми цього не хочемо, він покращив ґрунт з моменту його проростання. Її коріння провітрюють ґрунт, який допомагає підземного життя просвітати, а, у свою чергу, це може принести користь іншим рослинам, що ростуть там. Як тільки ви порізаєте і залишаєте їх розкладатися, ви додасте ще один шар поживних речовин, який стимулюватиме ріст мікробів та родючість ґрунту. Найкращий спосіб для методу вирізання та залишки – це використовувати шампур, іноді його називають активною мовою. Це інструмент з довгою ручкою та лезом, призначеним для вискоблювання, і він ідеально підходить для чистих секцій біля основи. Проведіть їх з мотикою біля основи ґрунту, переконуючись, що коріння залишаються в землі. Видалення коренів, які вони проходять на ваш ґрунт, є контрпродуктивним і не допоможе вам у довгостроковій перспективі. Розсипте порізану зелень навколо області, де ви їх вирізаєте, щоб вони почали розкладатися. Ви можете легко перетворити буря заростою штормом у ліжко, не копаючи найпростіший метод видалення бур'янів. Спочатку ви вирізаєте і залишаєте бур'яни, розкидаючи його по ґрунт. Потім накрийте їх компостом, шарами картону та ще одним шаром компосту. Зачекайте пару місяців, поки все розкладається.
Вуаля! У вас готове ліжко без копання. Одне попередження: якщо бур'ян може приживатися навіть з невеликих живців, не використовуйте для них метод вирізати і залишити. Сюди входять такі типи, як бермудська трава або англійська плюща. Навіть найменший шматок цих рослин може розвивати коріння і знову рости, тому рослини з цією тенденцією краще повністю видалити з саду. Індикатор здоров'я ґрунту. Бурян дратує, коли він з'являється, але це хороший показник того, що відбувається в ґрунті. Якщо ви не можете вирощувати лаванду на певному ліжку у своєму саду, але є кисла, це знак того, що ґрунт кислий, а ліжко знаходиться в тіні. Виріжте великі кущі або дерева, щоб дозволити більшій кількості сонячного світла дістатися до цього місця, або покращити ґрунт, щоб зробити його лужним, і тоді ви можете виростити там лаванду. Замість того, щоб нехтувати кожним бур'яном з нехтуванням, навчіться повторно використовувати їх як показник здоров'я вашого саду. Здається, що кульбаби з'являються скрізь, але якщо вони ростуть в одному місці більше, ніж в інших, це ознака того, що якість ґрунту погана. Напевно, у нього мало кальцієвих та органічних речовин, що може пояснити, чому багато інших рослин, ймовірно, не ростуть там, де є кульбаби. Якщо ви проводите час на з'ясування того, як вони ростуть, ви почнете бачити в них корисні інструменти, а не потворні втручання, навіть якщо вони потворні і заважають з вами. Це може бути простим способом перевірити ґрунт, коли у вас немає ресурсів для цього. Індикатор вологості ґрунту. Soil health is not the only thing that weeds can give you tips. They can also show you how wet or dry soil. This is more straightforward than soil health, since you can really see moisture evidence it is not so easy to see calcium. Checking soil moisture usually requires some digging, whether it is the immersion of the entire finger in the ground or the use of a shovel. І це, і інше незручне, оскільки один на деякий час залишає бруд під нігтями, а другий вимагає порушення ґрунту та потенційно випадкового викорінення деяких рослин. Storms can greatly simplify the process. Find a weed with a deep root, for example, dandelion or nettle. Pull it out of the ground, in gloves, trying to extract it entirely. If the root comes out clean, the soil is probably dry. If the root is all in the mud, then the soil is wet.
From time to time, one or two random weeds may appear in your garden, and this is a good way to use it. Нехай він зростає досить великим, щоб розвинути глибокий корінь, але не стільки, що цвіте чи виробляє насіння, а потім витягніть його, коли ви не впевнені, вам потрібно поливати це чи ні. Ця рослина є дружнім методом, оскільки він не порушує сусідні коріння інших рослин, якщо тільки він не має складної мережі бічних коренів, переплетених з іншими рослинами. For this method, varieties with a deep single root are best suited. Edible plants. Якщо тільки ви не вирощуєте багато унікальних зелень на задньому дворі, ви можете забути, що світ сповнений їстівних листків усіх видів. Подивіться на капусту з капустою за межами, і ви побачите багато зелені на задньому дворі, включаючи ту, яку ви хочете викинути, але ви можете скористатися ним знову. Багато видів не тільки їстівні, але й смачні. Ви можете повторно використовувати бур'яни в різних стравах. Стрітуйте їх, як капуста капусти, додайте до супів, як шпинат, або приготуйте земляний салат з еклектичною сумішшю зелені, яку ви знайдете лише у вишуканих ресторанах. Далі наведено список їстівних видів, які ви можете знайти у своєму саду, але це, звичайно, не є повним списком. Звичайна назва, наукова назва. Польовий гірчичний кардамін гірсута. Бос арктіум лапепеа. Мокрис стеллариемиде. Мальва звичайна, мальва нехтування. Щавельний кучерявий румекс кріспус. Кульбаба Тарексикем офіцинале. Мері Уайт Ченоподіум альбом. Лайно Амаранзас ритровлексас. Порчелеке олериси потюлак. Діосійна кропива уртіка діойка. Кислиця Аксалис мантене. Як і будь-яка інша рослина, завжди досліджуйте перед тим, як подавати бурі своїм гостям, які з'явилися протягом ночі. Деякі рослини, такі як кульбаби та подулак, повністю їстівні, а інші – токсичні насіння або частини рослини, які ви не повинні їсти. Перекучення їстівними бур'янами може бути прекрасним способом взяти під контроль рослини, які намагаються контролювати ваш сад. Ви шукаєте бур'яни, якщо він йому подобається. Рідке добриво. Ви налаштовані на бурю бур'яну. Тоді ви можете шукати рецепт, тому що ви не хочете їсти цей. Цей рецепт супу займає близько 2 тижнів і включає повторне використання гнилого бур'яну. Так, це не апетитно для людей, але це дивовижно для рослин.
Якщо метод вирізання та залишки вам не підходить або ви не зовсім готові до запліднення рослин, використовуйте бур'яни для приготування рідких добрив. Помістіть свіжо розрізані бурі у відро і наріжте його на невеликі шматочки. Наповніть відро водою і додайте трохи компосту як моноколірний. Нехай це поступово принаймні 2 тижні, щоб ви могли витягнути всі поживні речовини з бур'янів. Коли ваша поживна настоянка бур'янів готова, використовуйте одну частину добрив для 10 частин води. Це трохи важливо, і розведення запобіжить повторному захищенню ваших рослин. Оскільки відро дасть багато добрив, тримати його закритим, коли ви не використовуєте його, щоб воно не стало розплідником комарів та інших істот, які люблять застійні умови. Не дуже хороший спосіб описати суп, чи не так? Остаточні думки. За допомогою такої кількості методів повторного використання бур'янів у саду ви більше ніколи не побачите в ньому справжніх бур'янів. Це безкоштовне добриво, яке ви можете взяти, і це може принести велику користь рослинам, які ви хочете заощадити, тому ви повинні поставити це в хороший бізнес. Плануйте, як ви змушуєте ці рослини працювати наступного разу, коли вам потрібно очистити квіткову ліжко заросли бур'яном. Якщо ви не можете вирішити, спробуйте всі методи.